Давайте розбиратись, чому так ламаються нігті. В моєму випадку це був нетиповий удар. Я засунула пальчик у щілину і провернула, як би так. Тому він лопнув. Але чому? Ця справа в тому, що тоді в мене було виконано укріплення в техніці гель плюс база. І саме місце переходу геля в базу і виявилось вот этим самим слабким місцем. Можливо, він взагалі б і не зламався, якби було виконане укріплення одним матеріалом, якимсь пластичним гелем, наприклад. Але якщо укріплено одним матеріалом і ламаються, то це, по-перше, питання до клієнта. Що сталося? А якщо ці руки нічого не робили, то питання тоді до майстра. Можливо, там голі точки вросту, чи неправильно було зроблена підложка з бази, чи взагалі перепиляно, і так багато ще тих чи там виявилось найвразливіше місце для того, щоб зламатись. Тому, мої хороші, учіться правильної архітектури, поважайте свій труд і пам'ятайте про правила, що вони такі є, для чогось то вони є. Ну, а якщо тобі цікаві якісь уроки по укріпленню, то читай опис під цим відео.